Дивись, а навіть якщо ми так умовно кажемо про те, що влада постійно розповідає про потужну потужність у всьому, я взагалі вважаю, що це слово паразит, яке на першому місці, після нього тільки незламність. А на третьому я президент. Так от, потужна потужність а, розповідається, але ж ми ж не бачимо справжніх дій, наприклад, і справжніх кроків популяризації служби в З С У. Не бачимо. Немає цього. Влада дистанціонувалася. Йде мобілізація, але вона, м'яко кажучи, не найкращим варіантом йде. Далі, ми чуємо мільйон дронів. А як їх виробляються мільйон дронів? А чому тоді ніхто не отримує з тої кількості, яка потрібна? Там в травні повинні були дати чотириста шістнадцять тисяч, а дали трохи більше ста тисяч. В червні повинні дати були більше, майже півмільйона, а дали щось біля двохсот сума. Ну, не, не б'ється воно, не б'ється. Виключно потужні обіцянки. А чесне спілкування суспільства не потужне взагалі. А боротьба з корупцією, ну ти сам читаєш не гірше за мене, постійні зашквари. І це не тільки, до речі, слуги народу, це й прокурори, СБУшники, мінти, всі, ДБРівці, всі. То в мене запитання, скажи мені, будь ласка, а чому влада цього не робить? Вона вважає, що без всього цього, без цих ініціатив, без цих дій можна перемогти ворога? Не створюючи нові підприємства по виробництву дронів і зброї, не борючи, не боре, не борючись з, з корупцією, не створюючи умови для бізнесу. Чи є інша причина?
Ну, я тебе скажу так.
Важке питання, так?
Ні, це не важке питання. Ти розумієш, воно настільки важко приклади, я все ж таки з освітою історики.
Олексій, Олексій, от вибач, от просте запитання. Скажи мені, будь ласка, коли ти зрозумів, що без Старлінку ти не можеш, ти його придбав, тому що це необхідно. Коли наша влада розуміє, що якщо вона не почне кампанію популяризації служби в З С У, то ситуація не покращиться. Коли вона не зробить умови для бізнесу, замість того, щоб общіпувати його як гуся, ситуація не покращиться. Якщо корупціонерів не будуть бити по руках, голові і е, е, вироками суду, то вони будуть розуміти, можна відкупитися як князь.
Ну, от ти, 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 ти от мимоволі назвав причину, яка відрізняє мене від влади, від, ну, взагалі від політиків, скажімо так, да? От Starlink. Насправді, те, що я сказав, що я купив Starlink, це з моєї, так мовити, звичайно, я повинен, якщо б я був політиком, я повинен сказати, що я двома провідками якимись за п'ять гривень з'єднав, е, е, так би мовити, це з Божої волі відбувається взагалі в мене інтернет, а Starlink я тільки по телевізору бачив один раз, а і взагалі Starlink треба всі передавати в З С У.
От тоді я би був би, от я тобі, ну, я намагаюся тобі, от, як діє наша влада. От вона так і діє. Ти зрозумів, про що <laughs> чи треба, треба, треба пояснити?
Але почекай, тобі по-, давай так, це, це казки, це казки.
Це, це, їх цікавлять, їх цікавлять голоси виборців.
Ну дивись, ну ми, ми ж виживаємо зараз. Ну, Олексій, ми виживаємо.
Їх цікавлять виборців, а не твереза оцінка. І все. Мене, мені плювати, що будуть думати про мене люди, плювати просто. Тому що я висказую, а їм не плювати.
Так, та це ж і є.
А їм не плювати.
Почекай, але нам, нам плювати про те, що вони думають, нам треба перемогти.
Те, що якщо казати правду, казати правду про мобілізацію, якщо казати правду про мобілізацію, то довіра була б зараз не шістдесят відсотків, а було б п'ятнадцять відсотків. І головне ж найсмішніше, щоб він отримав би довіру у тих пасіонарів, які зараз його терпіти не можуть, так? Але йому це не потрібно. Ну, нащо йому це? От і все, ця відповідь. Це, ну, для мене все дуже просто. От настільки просто. І ще раз кажу, ну, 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 от, ну, от підеш ти шляхом е, чесної, благородної людини. Де твоє місце в Україні? На свалищі історії. Все. Вони це вивчили чудово. Брешеш, маніпулюєш, розводиш, і ти герой, в тебе все чудово, і ти можеш претендувати на подальше продовження своєї політичної кар'єри. Я, ця формула для мене, як політтехнолога, абсолютно зрозуміла. Я скільки, так би мовити, побачив в своєму житті е, хороших, чесних людей, які, ну, просто, ну, казали правду, і, і їх нема, з точки зору, просто вони нікому не цікаві, так? І навпаки, просто от, включаєш телевізор, включаєш YouTube, телевізор не дивлюсь, включаєш YouTube, одна морда за іншою, одна морда за іншою, яких я знаю, як облуплених, які знають ціну, які знають, що вони вчора брехали, як тільки можна. І народ, як тупе бидло, дивиться, слухає, вірить знову. І це все буде повторюватися і далі. Розповідати, як, для чого Безугла, так? Ми про це багато разів говорили. Ось вона виконує цю роль. Так, вона чудово. Ми цьому не винні. Мобілізація – це взагалі ми ні до чого. Ми виграємо переговорами з Байденом і зброєю, яку надає Захід. Чи, можливо, навіть іноземний легіон нам пришлють. Оцим ми виграємо. А мобілізація – це військові, це, це, це ті, що м'ясні штурми влаштовують, це ті, що в бусики вас засовують. Да, це, це солдатня. Ну, це вони, ну це, ну що, ну що, ну от ми вимушені. Ми такі...
Ну, ти цитуєш зараз Безуглу, вибач, ти цитуєш Безуглу.
Ні, я не цитую, я просто кажу логіку.
Так.
Чому я цитую? Я логіку кажу. Ось отак от.
Але Безугла, Безугла, дивись, до Безугла, ну, дивись, Безугла класично маркурує зараз військовим, винні за провали і помилки Банкової, вона хоче, щоб вони були.
Я, я кажу не з словами, а так.
Ну, та її завдання. Не вона хоче, це її завдання. Ми це розуміємо з тобою обидва.
І наскільки успішно, я не знаю, наскільки, але я думаю, що не без успіху, що не марно вона працює так довго, так би мовити, вона свою функцію виконує. А, наскільки успішно, знову ж таки, ми це зможемо тільки, якщо будуть відбуватися колись вибори в цій країні, тоді ми зможемо зрозуміти, наскільки це вдалося. А, ну, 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 тут просто ти розумієш, тобто ми ж повторюємо одні й ті ж самі теми з кожної нашої зустрічі, так? І постійно повторюємо.
Ні, теми різні, теми якраз різні.
І таке враження, що я, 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 в мене помінялась точка зору, що я нарешті побачив якийсь рецепт, який з'явився у влади. Ні, нічого не відбувається. Якщо все добре, якщо тебе не критикують, якщо в тебе нема навіть загрози, та насправді, от справді, на даний момент навіть загра-, загрози втрати влади, втрати своєї позиції, всю іншу, нащо тобі? Ну все, ну слухай, ну давай так, ну у них же є, вони завжди будуть казати, дивіться західні газети, дивіться всю пресу двадцять другого року, так, ми повинні були закінчитись в двадцять другому році, нам кінець, так далі, ну от те, що Мосійчук поширює, да, от розповідає. А, столиця на місці, на місці, не під Москвою, не під Москвою, так, вихід в порти є, є, флот чорноморський російський практично знищений, він не плаває, так є. Є певні проблеми, але це росіяни, а не ми. Все чудово, аргументація чудова та і, і нормально. Тому шістдесят відсотків, шістдесят відсотків підтримки. Тому і мінятися особливо не треба. Тим більше, знову ж таки, ми ж не знаємо, яка зараз, яка головна задача зараз є у влади. Ну, тобто, от, яку вона тактичну задачу вирішує, так? Ми це про це можемо тільки здогадатися. Я тільки бачу по вихідним, ну, мається на увазі по вихідним з, з, з інтерв'ю, з уст і, і тому подібне. Так? Те, що говорив Зеленський півроку назад, і те, що він говорить зараз. От там Ле Монд сьогодні прочитав, я просто не звертав на це увагу. Зеленський перестав взагалі говорити слова, які він постійно говорив про, про, про початок будь-яких перемовин. Це вивід російських військ з, з української території. Все, такої мови нема. Я і не закидую це абсолютно Зеленському. Я про це говорив, що так воно і буде. Я про це говорив, про це так і буде. Повільно. Логіка дуже проста. Я про це в твоїй передачі це казав багато місяців назад. А, мир і реальна дія влади повинна співпадати з, з настроями населення. Щоб це виглядало не як, що Зеленський от вирішив миритися, так? А що це населення просить. Населення просить, ну давайте вже, ну скільки ж можна без світла сидіти, з цими бусиками, ТЦКшниками миритися і тому подібне. І соціологія показує вже потроху, знаєте, потроху людей, які готові на мирні, поки що є з території проблеми, але це теж е, зміниться за пару місяців.
Ти знаєш, я тебе так послухав, послухав і задумався взагалі про перспективи. Особливо про ті перспективи, які нам світять, наприклад, якщо ми навіть після перемовин отримуємо заморозку. Мир я не вірю. Більше того, і ти теж, я думаю, розумієш, що через деякий час ми отримуємо наступну хвилю війни. Тільки дурень сподівається, що Росія, отримавши шмат, задовольниться їм і не захоче отримувати більше і далі.
Ну, ти, ти дурнями називаєш величезну кількість українців.
А я ж не впевнений в тому, що вони такими не є.
І,
Дивись, це їх...
ну, ну, ти розумієш, це, це, це констатація, те, що ти, ти це знаєш, і я це знаю, і впевнений, це абсолютно ні про що не говорить.
Це, це... Так.
Тому що люди живуть, люди живуть не стратегією, люди живуть сьогоднішнім днем і хоч якоюсь перспективою завтрашнього, так?
Дивись, я, а знаєш, чому я можу казати це? А знаєш, чому я можу казати це? Олексій, Олексій, знаєш, чому я можу казати це? От дійсно, прямо, знаючи, що це е, там рейтинг вбиває, то, чого боїться Зеленський, що це не подобається людям. Я не планую обиратися. Я не планую обиратися. Я хочу жити в Україні. Це різні речі. Обиратися, хай обираються ті, хто хочуть. Хай обираються ті, хто вважають, що вони можуть змінити країну, в кого є сили, бажання. Я бажаю їм наснаги, я готовий їм допомагати. Але працювати, як я працював, двадцять чотири на сім на триста шістдесят п'ять, я не готовий. От я тобі відверто. І я кажу, як є. Я і раніше казав, за це, це людям не подобається. Але коли ти кажеш, що от вони не розуміють, це не треба їм так казати, треба, треба казати. Людям треба казати, повертати їх з країни рожевих поні до реальності. Але скажи мені, будь ласка,
Ну, я, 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 можна я, я, я про це кажу.
давай.
Я, я просто, ну, так мовити, я свідомий того, що я кажу неприємні речі. Я це, я чудово розумію, що і під твоїм етером я отримую дуже багато оцінок, я читаю постійно, не запрошуйте більше його, хто він такий і тому подібне. Так само на своєму Ютубі і на інших соціальних мережах, які менше там мене аудиторія, але це теж я чудово розумію. Кожним своїм таким словом я зменшую цікавість, так би мовити, з тим, що я говорю. Це свідомо абсолютно, я розумію, що так воно і буде. Лю... І, і тут, розумієш, проблема, я не, не, не збираюся зображувати себе, сподіваюся, ти теж цього не збираєшся, Мойсея, так би мовити, які там... Не, я не зображую себе, я чудово, я цинічний політтехнолог, я це все чудово розумію. Як, я звертаюся не до людей. Люди це, ну, це, це розуміємо, це маса індивідуальностей, до якої треба просто знайти відповідні слова. Я до, до людей, які готові чи повинні взяти на себе відповідальність.
Не буде такого ситуації в Україні, коли бамс, всі прозріли і всі зрозуміли, як нам далі жити. Не буде цього. І це ніде не відбувалося так. Ну ніде, ну всі народи, в кожній своїй історії вони були відомі, так би мовити, так? Їх хтось вів за руку. І цим займалися еліти. І це нормально абсолютно. Потім еліти поділилися трохи, так би мовити, своєю владою, і в кінці кінців це закінчиться тим, що голосують за Трампа, голосують там ще за когось і так далі. Ну добре, це демократія, це розвиток демократії. Поки нам просто ми навіть цього шляху не пройшли. Я звертаюся в цьому плані до людей, які, якщо ви хочете, щоб ця країна залишилась, і ви хочете, щоб ця, то треба брати на себе відповідальність. Брати відповідальність. А далі кожен хай розшифровує, як, як ця відповідальність виглядає. Бо безвідповідально прийти до влади просто заради влади, це шлях в нікуди, абсолютно, це він доведений. Тому що ну, відб'ємося зараз, не відіб'ємося через п'ять років. Ну просто від Росії, від Росії. Тому що, ну, тому що це ще, я не, я, головне, най, найгірше, що я не бачу просто е, от група людей, яка б сказала би, от ми бачимо так і так, нам плювати на те-то і те-то, ми розуміємо, що без отаких от кроків, і це питання не голосування, це питання не демократії. Проблема в тому, що я навіть таких не бачу. Тому що всі, всі хочуть, е, е, ці не беруть на себе відповідальність, ті дайте спочатку нам владу, проголосуйте за нас, і тоді ми щось зробимо. А для того, щоб проголосувати, ми повинні піти на компроміси, щоб ви за нас проголосувати. А за того, щоб ви за нас проголосували, ми повинні вам брехати. А потім думаю, а ну я вже набрехав вже з три короба, нащо мені далі робити щось, ну, зрозумієш, про що я кажу, так?
Розумію, я тобі більше скажу, я пам'ятаю, як на окрузі а, в дев'ятнадцятому році мені казали, пообіцяйте нам це, це і це. Я кажу, наприклад, кінець епохи бідності теж. Я кажу, ну це неможливо. Ви не хочете робити нас заможніми і щасливими. Ми за вас голосувати не будемо. Я пам'ятаю цю фразу. Ви не хо... Я кажу, я не хочу вам обіцяти те, що я не зможу зробити. Але це інша історія. А, а зараз я, до речі, хочу звернутися до наших глядачів. А скажіть мені, будь ласка, ну, чи розділяєте ви думку ту, яку каже зараз Олексій? Якщо розділяє, якщо ви розумієте, що він каже правду, то негайно підписуйтесь на канал Олексія Голобуцького, який дуже цікавий. Я раджу цей канал. Більше того, в нього там є така цікава тема «Зрада чи перемога».
Дуже раджу дивитися. Більше будете розуміти. А хоча для декого це буде травматично, тому що розбиває ілюзії. А всіх інших я також прошу, якщо ви ще не підписалися, підписатися на мій канал. Якщо ви зараз дивитесь і не підписані, підписуйтесь негайно. І порадьте цей канал своїм знайомим, щоб більше людей знало правду, щоб більше людей знало, що відбувається. Те, що каже Олексій. Порадьте, дайте рекомендації. Поставте зараз вподобайку, прокоментуйте, напишіть, звідки ви, свої думки напишіть, поширте відео, тому що це теж допомагає. І не забувайте ставати спонсором каналу, бо це допомагає каналу залишатися незалежним. Так ви проявляєте ще свою лояльність. Дякую. Олексію, запитання, яке не можу не поставити в кінці. Скажи мені, будь ласка, ти кажеш, дивишся, покидьки, ті, ті. Я, до речі, з тобою погоджуюсь. Я деяких читаю, дивлюсь, угораю просто. Люди їх лайкають, підтримують, кажуть, от правильно. Але знаючи, які це люди, ну, який сенс з них, я, я, до речі, знаєш, для мене є одна історія. От в парламенті я побачив, коли людина виходить і каже, скоріше небо впаде на землю, ніж я проголосую за бюджет, через годину виходить, голосую за бюджет, і лояльне до нього підприємство отримують фінансування з держбюджету. Все, для мене тоді, ну, скажімо так, ілюзії зникли остаточно. Це перше. Друге, а, скажи мені, будь ласка, зараз ми бачимо навіть не ряжених, ні, значно гірше. Людей, які мають відношення до армії, які вже налаштувалися йти в З С У, ой, йти, вибач, до парламенту після виборів. І от я уявляю, запит на військових в парламенті є, що в нас може так статися, що в нас в парламент заведуть нову партію «Слуга народу», але вся в пікселі буде. Це буде заводити, заводити вже не Коломойський з Зеленським, це буде заводити інша людина або інші люди. Те, що олігархи будуть вкладати гроші, вони вже вкладають, купуючи тих чи інших персоналів. Питання до тебе. У нас є загроза такого, що у нас може з'явитися дійсно партія, в якій буде велика кількість, а, ну, на кшталт слуг. Да, люди в пікселі, да, мабуть, з О Б Д, але, але потім будуть дивуватися, як же так сталося, що обрали тих, хто не вміє ані керувати державою, ані все інше. І, до речі, розумні, інтелектуальні, освічені, які теж воювали, але не отримують підтримку фінансової з боку якогось олігархата або фінансово-промислових груп, залишаться за бортом. Таке може бути, чи мені так тільки здається?
Ну, ти розумієш, тут треба конкретика якась. Загально то може бути все, що завгодно в нашій країні.
А давай, а давай я тобі конкретику, а давай я тобі конкретику. Уяви собі, уяви собі, що на наступних виборах Бойко йде, і разом з ним йде вже не Ківа, а десь там Юрченко, до речі, який в одній з частин О Пе Зе Же розвалившогося, той самий «Слуга народу», який казав, що він хоче свій шмат пирога, за що отримав підозру в корупції, його спіймали на корупції.
Ну,
Зараз він пішов до підрозділа «Хорт», він там значиться, все інше. Потім він буде розповідати, я УБДшник, я воїн. І прийде для чого? Знову займатися корупцією. Це розуміють всі. Таких буде багато. От я тобі приклад привів.
Ну, я, я зрозумів.
Чи...
З приводу Юрченка я тебе так скажу, що я його захищати не збираюся, я з ним, коли це бачився в минулому році, він сидів з бойовими, так би мовити, побратимами своїми, вони про нього хороші думки. Там деталі розповідати не буду, це, але, ну, ну принаймні він буває дійсно на, він буває на фронті, він допомагає.
Так ніхто ж не каже, що я кажу, що справді буває, але його ціль в прийти в парламент, ти ж розумієш навіщо? Ну ти ж це розумієш не гірше за мене.
Ну, я розумію.
Він більше не хоче шмат пирога, він просто хоче служити народу. І саме тому він зараз не приходить на суд.
А, а, а як ти уявляєш, тут я от просто хочу зрозуміти, от я е, знаю от людей, не, не з нашої тусовки, скажімо так, які воюють. От людина мріє тільки про одне, щоб демобілізуватися. Він, йому все за, ну, от слово не можу вимовити так.
Притомило, притомило.
Да. Він думає, як він буде далі жити. І точно в нього ні сил, ні можливості, навіть якщо йому дадуть, спробують його взяти під своє крило якісь там бізнесмени і так далі, ну їм буде не до політичної кар'єри, ну взагалі він хоче просто відновитися і жити нормальним життям. Тобто, ну ти розумієш, що це, це тільки та людина, яка вже за... Я розумію, що дуже сподіваюся, що мої знайомі не будуть це дивитися відео, що багато людей, але це сміливий крок, який... Ну, слухай, політична кар'єра – це певний розрахунок. Ну, ти не можеш так бамс прокинутись і сказати, все, я завтра, завтра я йду в депутати. Це певний розрахунок, це будування своєї біографії. Все нормально, абсолютно. Кожному, і кожному в цьому списку майбутньому, кожному будуть певне закидувати. Не бачили тебе на нулі, чому в тебе нема поранень, чому це все буде, звичайно. Тому що нормальна людина, яка думає стратегічно, так, він зараз вибудовує свою, що він був там, служив в Т Р О, потім перейшов в З С У, служив там-то, допомагав тим-то, можливо, навіть і приймав участь в бойових діях і так далі. Це, звичайно, буде частиною його біографії. І я не, ну я, і що я вам скажу такій людині, що хто, що хто може взагалі закинути такій людині? В принципі. Чи є служіння на фронті, а, чи, не знаю, участь в бойових діях, героїзм запорукою того, що людина не стане корупціонером, нема жодної гарантії, в принципі, так? Зам Ого, за мера Очакова, не пам'ятаю, в двадцять третьому чи двадцять другому році, так? Бойовий офіцер, мало того, що виявився корупціонером, він ще виявився агентом Еф Ес Бе.
Я навіть не знаю, як це коментувати.
Що-що?
Але дивись, я навіть не знаю, але дивись, ти ж правий, ти ж кажеш сам зараз. Тож ми побачимо, тож ми побачимо велику кількість, ну, скажімо так, це буде не слуги народу, це буде воїни народу два нуль, але підобрані так само, бо велика кількість.
Воєнкомів уволять.
Що може завадити цьому?
Буде декілька колон, буде декілька колон від влади, так, будуть, можливо, будуть військові, можливо, але вони будуть такі.
Що може завадити, скажи? Що може, як може виправити ситуацію? Хто це повинен бути моральним авторитетом, який повинен відфільтровувати і казати, ну це справжні люди, які мають розуміння, досвід. І неважливо, воювали, не воювали, але важливо те, що вони можуть виправити ситуацію в Україні. Ці воювали справді. Це повинні бути такі, я не знаю, який інститут моральної репутації, ще щось. Ну, але як це встигнути, я взагалі не розумію.
Треба прибрати тих, хто буде за це платити, і все закінчиться. Все дуже просто і примітивно. От
Швидко.
якщо ми хочемо вступити в Є С, ми вимушені будемо демонополізувати економіку, ми вимушені будемо боротися з олігархами не так, як зараз, це бред собачий, а по-справжньому, по тих, що їх просто не буде, бо немає сенсу в їхньому існуванні, так? От тоді, як коли влада перестане асоціюватися виключно з грошима, так? Як тільки воно це відбудеться, нічого цього не буде, от і все. Будуть окремі проходім, будуть окремі, звичайно, випадки, корупція є усюди. Є усюди авантюристи, це нормально, так би мовити, це нормально, але це не буде тотально, як в нас, коли навпаки все, там одиниці, а в нас навпаки одиниці порядні і компетентні люди. А, я сподіваюся, що нам в цьому допоможе і Америка, і Європа дуже сильно. Громадянське суспільство, ми якимось чином переломимо цю ситуацію. Всі закони відповідні, які дозволяють нам з цим боротися, у нас прийняті. У нас навіть є закон про, про монополії, у нас все є. Треба тільки що змусити, щоб це працювало. І, в принципі, шанс на те, що це змусить, щоб воно працювало, є, він достатньо великий. І тоді ми побачимо через деякий час, ми побачимо е, абсолютно адекватних політиків, які будуть приходити до влади. І, і не потрібно буде ділити там військові, не військові, а треба ділити розумних, компетентних і бажаючих щось змінити. А, а зараз, якщо далі буде популізм е, квітнути, то звичайно, що будуть від опозиції буде колона військових, від влади колона військових, від проросійських буде колона військових, там від ще, від олігархів колона військових. Слава, слава Богу, не знаю, як це сказати, але військових нас достатньо для того, щоб сформувати сто списків, так би мовити, в парламент.
Я на цей період поїду мандрувати до друзів, куди завгодно, ще не знаю. Але сто відсотків, щоб не бачити цієї вакханалії. Коли ти казав,
А я, а я якусь колу буду обслуговувати як політехнолог.
я розумію, тому що ти фаховий експерт в цьому питанні і твої знання будуть потрібні.
Це моя, у мене варіант, у мене варіант зараз тільки чи такі, чи їхати за кордон, працювати за кордоном.
Я це знаю.
Я сподіваюся, що все ж таки я поїду за кордон через після війни і буду працювати як професіонал за кордоном, але ну, це моя професія, яка мені, як це не дивно, подобається.
Розумію. Розумію. Але ти знаєш, хочу додати, в фіналі, коли я кажу, чи був Юрченко, наприклад, в зоні бойових дій, сто відсотків був. Чи завдяки а, своїм ОПЗЖшникам він допомагав а, своєму підрозділу? Гарантовано допомагав і потім казав, бачите, це вони, вони нормальні, вони дають гроші на наш підрозділ, бачите, купують нам все, що потрібно. Теж я бачу. Але якщо мені хтось скаже, чи вірю я, що він позбувся своєї мрії хапнути свій шмат пирога, про який він на записі казав? Ні. Не позбувся. І йому, його цікавить виключно дві речі. Не відповідати за той злочин, на якого його спіймали, і переобратися знову для того, щоб вже отримати не шмат пирога, а пирог. На жаль, така ситуація.
Все, дякую дуже за запрошення. Я, на, на, я просто відчуваю, що інтернет на, накриється.
Тобі дякую теж.
Дякую.
Дякую тобі, Олексію. До нових зустрічей.
До зустрічі.
Па-па.
До зустрічі.
Друзі, дякую вам, що ви подивилися цей ефір. Сподіваюся, що ви не забули підписатися. А ефір був складний. Більше того, ну давайте відверто. А теми, які ми підіймаємо, вони резонують в суспільстві. Я сподіваюся, що якщо вас щось розізлило, то значить зачепило. А якщо зачепило, то далі ви будете використовувати своє критичне мислення і вміння аналізувати для того, щоб зрозуміти, що це було, як працювати з цією інформацією, ви знаєте, працюйте і робіть вірні висновки, щоб потім не було соромно за те, що знову помилилися. До речі, у нас попереду ще важкий і тривалий шлях до перемоги. Якою вона буде, залежить від нас всіх. Але головне нам, головне, дійсно, не втрачати шанси і не втратити державу. А далі, далі все буде Україна. Па-па.